Сьогодні була дуже неприємна розмова з нашим клієнтом, тому що він брав каву і йому не сподобалось. Він каже, кава не бодрить, ваша кава не має бодрості після неї. Каже, я брав в білій упаковці. Єдина в білій упаковці у нас Ріко. Скидаємо фото. Така? Ні. Скидаємо весь асортимент. Яка ще в білій упаковці? Оця. Дивіться, що тут написано. Кава де кафе. Де кафе — це без кофеїну. Звичайно, вона не має цього тонізуючого ефекту, який дає кава. Смак кави присутній. Це 100% спеціально оброблені зерна, перемелені. Смак кави є, але тонізуючого ефекту його не буде. Тому що це кава без кофеїну. Вона спеціально розроблена для гіпертоніків, для тих, хто не хоче мати такого ефекту від кави, а просто насолоджуватися гарним смаком. Звичайно, тоді вам потрібна звичайна кава, яка розпочинається у нас по ціні від 460 гривень за кілограм. От 460, 500, 520 і так далі. У нас навіть є з ароматами і є без кофеїну. Тому, якщо по каві потрібно, повний асортимент, але обов'язково консультуйтеся з нашими менеджерами. Це важливо. Вони знають, вони підберуть вам під ваші побажання той смак, який точно сподобається. Не вибирайте самі. Краще користайтесь послугами, не послугами, а консультацією класних менеджерів, які розбираються в продукції. А ще у нас паралельно є розчинна кава.